Про умови оплати праці заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олені Петрівні на дві тисячі сімнадцятий рік. Відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції до сесії районної ради нею подана заява щодо усунення реального конфлікту інтересів. Будь ласка, Олена Петровна.
До сесії Новопсковської районної ради заступника голови Новопсковської районної ради Літвінової заява щодо усунення реального конфлікту інтересів. Я, Літвінова Олена Петрівна, як заступник голови та депутат Новопсковської районної ради сьомого скликання, беру участь у пленарних засіданнях районної ради, де приймаються рішення шляхом голосування. Оскільки на розгляд дванадцятої сесії Новопсковської районної ради сьомого скликання внесене питання про умови оплати праці заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової на дві тисячі сімнадцятий рік, яке безпосередньо стосується мене особисто, тому повідомляю, що участі у від... підготовці, розгляді та голосуванні за це питання я не прийматиму з метою усунення реального конфлікту інтересів відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції та статті дванадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування.
Слово для доповіді надається голові постійної комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів Крапивцеву Юрію Степановичу. Будь ласка.
Шановні депутати та запрошені, на адресу постійної комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів надійшов лист від голови Новопсковської районної адміністрації Лебедєва Бориса та начальника фінансово-господарського відділу, головного бухгалтера виконавчого апарату районної ради Птушко щодо необхідності розгляду питання про умови оплати праці заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олени Петрівни на дві тисячі сімнадцятий рік. Прошу депутатів враховувати проведену мною в попередньому питанні інформацію щодо нормативно-правових актів, які стосуються оплати праці <clears throat> посадових осіб місцевого самоврядування та з метою збалансування заробітної плати заступнику голови районної ради пропоную розглянути питання про умови оплати праці заступника голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової Олени Петрівни на дві тисячі сімнадцятий рік та встановити Літвіновій Олені Петрівні, заступнику голови районної ради в межах фонду заробітної плати на дві тисячі сімнадцятий рік надбавки за високі досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавки за вислугу років, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу для оздоровлення При наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати. Щомісячне преміювання у розмірі ста відсотків посадового окладу. Дане питання попередньо було розглянуто на засіданні постійної комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів. Тому, враховуючи рекомендації постійної комісії, прошу депутатів районної ради підтримати запропонований проект рішення з цього питання.
Доповнення, зауваження немає?
Питання є. Є питання?
Пожалуйста, будь ласка.
Е, Депутат Соловйова, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, я сьогодні була присутня на засіданні бюджетної комісії, і там е, пропонувався проект рішення е, другий, другу да, цифру в преміюванні заступника, так?
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, е, комісія прийняла рішення щодо іншої цифри на преміювання, так? Е, Проект рішення про те, що е, опр- був оприлюднений, про те, що збільшений, зі збільшеної цифри, був оприлюднений цей проект рішення, якщо так, то де? І коли?
На стенді.
Коли? Після комісії. Дякую. Дякую, дякую.
Дякую. Ще запитань нема? Немає. Починаємо. Я попрошу присутніх не заважати проведенню сесії.
Белік Сергій Петрович.
Мають право задавати питання.
Бородін Валерій Анатолійович.
Ви своє рішення виконуєте. Ви голосували
Данілін Олександр Володимирович.
Б- Секунду, секундочку,
прозвітувати перед людьми. Чому ви не виконали?
Ковалюк
секундочку, остановить голосование.
Ви, депутати, усі отут голосували.
Остановить голосование. Остановить голосование.
Борис Вікторович, запрошені мають право задавати будь-які питання, які, тільки вони не мають права голосувати. Будь ласка, не обмежуйте право запрошених.
Я кажу, я вам кажу не за запитання, я кажу за викрики в залі. Будь ласка, не заважайте. Не викрикуйте. Я зачитаю, я зачитаю, там вже почали кричати. Будь ласка, проект рішення з цього питання.
У мене є питання. У мене є питання. Дайте, будь ласка, слово.
Про умови оплати праці заступника голови
Ще можна.
Дайте, будь ласка, слово.
Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвінової О П на дві тисячі сімнадцятий рік.
Скажіть, будь ласка, чи хватить коштів усім працівникам бюджетної сфери району на зарплати, надбавки і премії, такі як у вас?
Відповідно до пункту чотири частини першої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік, Постанови Кабінету міністрів України від нуль, е, від дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, Постанову Кабінету міністрів України від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятого року номер чотириста вісімдесят два, деякі питання оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, що фінансуються з бюджету, враховуючи рекомендації постійної комісії районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету та фінансів, районна рада вирішила встановити заступнику голови Новопсковської районної ради сьомого скликання Літвіновій Олені Петрівні в межах фонду заробітної плати на дві тисячі сімнадцятий рік надбавку за високі досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати, щомісячне преміювання у розмірі ста відсотків посадового окладу.
Чи хватить, чи ні? Чи ви тільки для себе думаєте? На минулій сесії ви говорили, що у вас коштів не вистачає. На бюджет для району. Чого ж тоді премії?
Друге. Частину третю рішення районної ради від нуль третього нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року номер шість дроб три про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування та визначення умов оплати праці заступнику голови Новопсковської районної ради сьомого скликання вважати такою, що втратила чинність. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань економічного і соціального розвитку, бюджету і фінансів. Будь ласка, голосуємо.
десять процентів на благодійність, будь ласка, перечисляйте.
Білік Сергій Петрович. Бородін Валерій Анатолійович. Данілін Олександр Володимирович.
За.
Ковальов Сергій Олександрович. Крапівцев Юрій Степанович. Кудінов Юрій Олександрович. Ластовка Андрій Олексійович. Лебедєв Борис Вікторович.
За.
Мамай Шестакова Ольга Олегівна.
За.
Мотунов Микола Олександрович.
За.
Нестеренко Анатолій Володимирович.
За.
Парамут Володимир Петрович.
За.
Попова Ірина Володимирівна.
За.
Роменський Олексій Іванович.
За.
Соловйов Вадим Борисович.
За.
Соловйова Тетяна Олександрівна.
Утрималась.
Старцев Микола Степанович.
За.
Цапенко Алла Іванівна. За. Черняк Людмила Васильівна.
За.
Чугай Едуард Леонідович.
За.
Шумейко Василь Олександрович.
За.
Щербак Володимир Анатолійович.
За. Будь ласка.
Результати голосування. Присутність депутатів на пленарному засіданні двадцять три, в голосуванні брала участь двадцять два, двадцять один за, один утримався.